Готуємо просто, а виходить як у пекарні. Справжні сінабони. Приготуємо тісто. До просійного борошна додаємо опару, розтоплене вершкове масло, цукор, яйце, дрібку солі та екстракт ванілі. Якщо у вас тісто буде занадто рідке, слід додати трішки ще борошна. Замішаю м'яке та еластичне тісто і залишу його відпочити на дві години. Тісто розкачаємо в прямокутник. Тепер посипаємо цукром, посипаємо корицею, згортаємо у щільний рулет. За допомогою зубної нитки зробимо роли. Змащую їх жовтком і ставлю випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Приготую крем. До вершків я додаю дві столових ложки цукру і починаю міксером збивати.
Слід їм дати трішки охолонути для того, щоб потім намастити їх вершковим кремом. Посипати горішками. Вони м'які, тягучі, з карамельними краєчками, саме ті булочки, що дарують затишок з першого шматочка. Я дякую, що додивились це відео до кінця, тож ставте лайки, підписуйтесь та зустрінемось у нових відео.